Похмілля. Його рудий кіт густо полатаний вогнистими плямами. Тому, хто бачить кота вперше, доводиться похапцем сахатись або весь час утримувати себе від того, щоб не жбурхнути на нього відро води і для певності потоптати ногами. Ярема уже звик до нього, і коли кота десь нема, то уявляє його лише лінькувато млосну, червонаву, наче там ще догоряє багаття, пащу, солодко видовжений, прогнутий донизу хребет, що поволі скульбачується в дугу. Потім знову бачить тонке, видовжене двічі тіло, по якому напружено перебігають гудзуваті хвилі якогось полишеного на призволяще вже сонного азарту. Вся Яремина уява вичерпується на витворення тієї ухорканої, збайдужілої дикості, а верскливі кольори вивітрюються чи просто переходять в колір пізнього осіннього листя, чи в картате пір'я півня Галагана, чи на плаття невістки, яка приїздила років із 5 тому, коли він упав із скирти і думав, що помре. Та ще іноді дійде до того, що уявить кота горбатим посидільником, що лиськає розчепірену лапу і довго мацькає себе нею по очах. Але йте в нього з безпросвітних лінощів, бо жодного разу не прийшов до Яреми на ту давню признаку гості. При цьому в чоловіка само десь прохоплюється щемке лоскотливе, але коротке відчуття, таке коротке, що він і не встигає назвати його точніше, а хапається за те слово, що трапилось колись випадково. Гнилий. Він приніс мишу. Напевне, тоді, коли Ярема ходив на двір по облущені кукурудзяні качани, бо в хаті прохололо, аж подих видно. Заліз із нею під припічок і задремав, муркочучи з приглушеним висьорбом. Ярема одразу відгородився від того мурчання своїм подумки сказаним «гнилий» і тепер міг попасом пустити свої очі на волю за вікно. Надовго зупинив їх у міжвіконні, де куняла брудна вата, випорота зі старої куфайки. Вата забрескла від патьоків, що поволі сунуться по склі, збираються на дерев'яній хрестовині, зливаються докупи і шпарко біжать донизу, щезаючи в осклизлій ваті. Аж тоді випхнув свій погляд на мороз, де прозорилось у чистому-пречистому безрусі зимове повітря. Воно було розграфлене віконними поперечками на частини, що наче б існували кожна зосібна. Сусідська хата повернула до нього потилицею.
Поквачовано рудою, вже змарнілою від перебігу днів і ночей, гниллю. На провислій шворці, припнутій до стовпа електричної лінії й до висохлої грушки, висять закоцюблі на морозі Тарасові підштаники і Ганині байкові штани. Ярема не чув, але достеменно уявляв собі, як вони лунко шелепають і потріскують, торкаючись одні одних. Тарасові підштаники горбато випнуті на колінах, наче Тарас налякався когось і мимоволі присів. Унизу звисають зав'язки, на кінцях яких заклякли льодові облизні. І він знічев'я хоче собі уявити Тараса в споднях на їдкому морозі. Але йому самому стає від того так каторжно холодно, що аж ворушить лопатками і чує, як по всьому тілі виступають сироти, а пальці ніг самі починають вовтузитись у валянках. І знову наслухає затишне й тепле мурчання з-під припічка, і з тіла хутко тікають зашпори. Йому ще солодко, і насмішкувато хочеться уявити Ганну на морозі, в тому одінні, що висить на шворці, і він тихо підкрадається очима до того місця знову, аж затаїв подих, аж млість зав'язла його розхлябане тіло в якийсь цупкий вузол, аж по сухих плечах прокотився гарячий відпар. Але заворохобився кіт, його мурчання стало тонче й гостріше, а Ярема звомпив і почервонів, знічевно встав зі стільця і пошаргав валянками до столу. Його жінка Фросина вже років із 10, як пішла від нього жити до своєї самітної сестри в сусіднє село, бо казала, що син уже має свій хліб, а вона з ним, Яремою, п'яницею й ледацюгою, 35 років одмучилась, то хоч перед смертю має відпочити і подивитися собі в душу, яку він їй зграсував, наче там череда паслась. Вона вже не раз і раніше йшла від нього до своєї сестри, але поверталась, коли приїздив син. Ярема думав, що вона цього разу повернеться. Але син служив офіцером десь глибоко в Сибіру. Там п'ють не горілку, а чистий спирт, курять довгі цигарки «Казбек» та їдять свіжу дичину. Після одруження додому не приїхав, бо далеко, і відпочиває в тестя десь біля Омська. Раз лише приїздила невістка, коли він упав зі скирти, привезла йому великих цукерків у золотих обгортках, юхтові чоботи та галіфе, гімнастерку і офіцерський картуз. Переговорила з фельдшером, що за тиждень Ярема вже буде на ногах, і наступного дня поїхала. Він знає, що аби пішов до Фросини і попросив, щоб повернулась назад, то, може, не одразу, але погодилася б.
Він себе тішить думкою. Спершу снідав і вечеряв нею, а п'ючи, то й закусував, а тепер та думка наче й замінює йому саму Фросину. От лише треба самому прати сорочки і їсти варити. Іноді йому хочеться піти та забрати Фросину назад. Ця думка приходить до нього тоді, коли він сидить або лежить, дивиться на себе наче збоку, як одягає галіфе й гімнастерку, накладає кашкет, як іде в сусіднє село, як здибає подорожніх і навмисне заводить теревені, щоб трохи затягнути прихід до Фросини. Як приходить, вибачається, вмовляє, шморгає носом і рипить чобітьми, совгає вологими долонями по колінах. Тоді довго віднікується випити чарку самогонки, але весь час переживає, що вони можуть більше не просити випити і згоджуються. Випивши, веселіє, вже почувається тут господарем, бере в руки пляшку, щоб налити жінкам, але принагідно наливає й собі. Сміливішає ще більше, одягає кашкета, по-гусарському хляскаючи халявами, віддає Фросині честь і вже загакливим голосом шикирявить. Рядовий отставний, трясця його матері, офіцер прибыл к вашему расположению, тобто распряжению, прошу любить и жаловать, и не жаловать выпить, вольно. І лунко саднувши чобітьми в долівку, сідає до столу. Чарку наліть, ать два, чарку випіть, три-чотири, вольно, і знову сідає на своє місце. Нарешті бачить Фросину в своїй хаті. На собі чисті сорочки, на столі борщ зі шкварками, але чи то від перенапруженої уяви, чи то від старості чується втомленим і спустошеним. Уже й сам вірить, що таке сталося, а зараз Фросина просто вийшла до сусідів. Вискнуть двері, і вона повернеться. Після цього йому справді стає ліньки одягатися, йти, сидіти в хаті жінчиної сестри, а не в своїй, просити Фросину повернутись, трюхикати з нею назад. Тоді надовго забуває про це, наче таки насправді все сталося, і він оце тепер просто чекає Фросину від сусідів. Десь засиділась вже 10 років, але де їй подітись? Прийде. Іноді, коли він лежить і коли тверезий, його солодко смокче під серцем якесь до одуру спокусливе бажання поїхати до сина, напитися спирту, наїстися свіжої дичини, пройтися з сином перед лавою вишикуваних солдатів, що напружено звернули в його бік голови, аж понабрякали жили на шиях, аж кашкети врізались в чоло. Вони з сином проходять, а солдати віддано зазирають їм обом в очі, чи, бува, не пролунає від них яка команда. Син каже, наче жартома, рядовий Паламарчук налить батькові чистого спирту.
І погуркотіли по мерзлянках ковані солдатські кирзаки до бочки зі спиртом, що бовавніє серед двору. Ярема хмеліє від цих думок. Його огортає, затоплює серце медова розкіш, його паморочить, він хмеліє і хоче, щоб ці відчуття не обривались. Від тієї радості хочеться або тужно завити, або відчайдушно зареготати. При цьому він розпанахує собі сорочку на грудях, аж цвіркають в усібіч гудзики. Один десь дзенькає в тарілку на столі, другий плюскнув у відро з водою, а Ярема накриває голову подушкою і надовго нишкне, наче в нього поволі вивітрюються рештки тих почуттів, що владали ним щойно. Потім ще довго лежить спустошений і стомлений, бо за такий короткий час пережив стільки почуттів. Лежить, уже геть втративши інтерес до поїздки, до сина. Він уже пережив її щойно, цю поїздку. А справжня поїздка нічого кращого, либонь, не дасть. Так і засинає, накривши голову подушкою. Кіт вилазить йому на груди, мурчить, тоді звивається в кульбак і засинає теж, погойдуючись від Яреминого дихання. Першим завжди просинається кіт, легко цибає з грудей на долівку, а Ярема вже просинається, наче б от тої незвичної полегкості. Ще трохи лежить незрушно, звикаючи до себе ось такого, яким проснувся. Потім зводиться, йде до баняка з позавчорашнім борщем і жадібно хлебче його, а кіт треться коло ніг, аж поки той ставить баняк перед ним. Потім тремтячими руками довго навпроти вікна заселяє нитку в голку і починає визбирувати по хаті гудзики. Після того, як Ярема впав зі скирти, бо сторожував і сп'яно виліз туди спати, йому дали колгоспну пенсію. Він раніше за один день пропивав її з дядьками в буфеті, то тепер видають йому натурою, хлібом, борошном, олією. Раніше довго носився з тим усім попід хатами, щоб продати або виманіти на самогонку, але ніхто не насмів, хоча деінде й чарку давали задарма. Цієї зими Ярема затих, оговтався, ніде не буває, а до нього майже ніхто не заходить. Уже відчув, що в його тілі десь причаяно, обачно поселяється втома і неміч. Вони ще рідко нагадують про себе, так зінкола стрепенуться і вляжуться знову. Але їхня, хай навіть приснула наявність лякає Ярему. Від того він довго мерзлякувато ворушить плечима, увесь терпне, хапається за цигарку. Але теплий дим не зігріває його, а наче залягає з голови до ніг якимсь бридкими, холодними валами. І він кидає цигарку наосліп Вона шкварчить або й відрі з водою, або ж кота пече, і той шарпнеться в інший кут, зализуючись. Лягає на старе верескливе ліжко, тягне на себе стару синову шинель, рудого кожуха, брезентового плаща, якого вкидали йому для сторожування. Натягає на голову шапку, озутий довго лежить заплющеними очима, дослухається до різкого швахкання ломів і сокир на ставку, рубають лід для райцентрівського маслозаводу. За тими звуками бачить фіолетові, тьмяво-прозорі, гострокутні брили льоду. В одній закоцюбла соломинка, в іншій підгниле яблуко чи недокорок, а той здохлий горобець. Йому стає ще зимніше, по тілу котяться студені дрижаки, дрібно дзиготять зуби, і він не може щільно зімкнути їх, накриває голову подушкою. Трохи приглушеніше, але все одно проникає до нього тенькання металу об лід. Мимовільно знову дослухається до того, але вже уявляє ухорканих, розімлілих рубаїв, їхні зсунуті на потилицю шапки, паруючі чола, їхню уривчасту вайлувату гутірку, бачить червоні вузлуваті руки та сокириськах, на вишпараних сизих ломах, проймається їхнім азартом, утомою, навіть дихати починає частіше, з вологою хрипотою і сапанням. Лише надто легка сокира в його руках, і лід подається, як хмара або туман. Та й от того йому стає тепліше, зуби не цокотять, він уже владає ними, тіло наче розпростується, впадає в блаженний змор, і тоді він поволеньки починає засинати. Кіт витягнув з-під припічка мишу, поклав її на вигуркану долівку і м'яко торкнувся Яреми вузькими косяками очей. Миша лежала нерухомо. Яремі чомусь подумалось, що вона прикидається, аби потім прожогом чкурнути в якийсь захапелок. Але він придивився пильніше, і дрібні кібляки вискубаної шерсті, гидка коростявість, надмірна моторошна сплюскість сипонули ним, аж мент підкотився до горла нуткий клубок. Зразу він навіть був ладен тішитись, що вперше за його пам'яті кіт упіймав мишу, але, забачивши оту підібрану десь дохлятину, що закоцюбла на морозі, захотів чимось угатити його. Нічого придатного під руками не малось, то й намір почав пропадати. Пішов до дверей, відчинив їх на розпір, але кіт не виходив. Облесно нявкав, викарлючував хвоста. Ярема зо зла копнув його валянком під ребра, аж той підлетів до гори. Ошелешено закляк на місці, потім сцапав мишу і вискочив у двері. Ярема почовгав валянками до ліжка.
На ставку тріщав під залізом лід, так пронизливо й тривожно, наче то сокири гупали в стіну його хати, і ось-ось перед очима простромиться або вологе лезо сокири, або тупий розплесканий язик лома. Він знічено повертав до тієї стіни свої опадисті плечі, а весь зіщулювався, ніби чекав сліпучого, короткого вдару, що виведе, викине його з цього заціпеніння. Але вдару не було й не було, лише нескінченне тівкання, як звукове навантаження до плину часу, до невидимого чвалу дня. Найперше з безконеччя звуків, потім із розбруханої пам'яті, зі світу, з притомленої уяви, з вивітреного в часі тіла, з десятирічного чекання Фросини від сусідів. Націджувався оскаженілий і притому тоскний жаль до себе самого. І той жаль розбухав уже свавільно, сам Ярема мізерів перед ним і нишк, схарапуджено думав, що так можна знидіти ось зараз і щезнути зовсім. Фросина прийде від сусідів і вже не застане його, лише буде повна хата перестояного жалю. На цьому місці сторчма стоятимуть його штани, сорочка та валянки. Достоту так, як оті Тарасові сподні. А поки прийде з Сибіру син, а може сама невістка, вирипають хату і не зостанеться навіть жалю від нього. Раніше йому здавалось, що і син, і Фросина вже давно стали частиною його єства, існують у ньому, наче розчинились і доточили його. Він химерив собі тоді, коли син уже був далеко, куди посилка йде 9 днів. Тепер коїлось щось непоправно безглузде і, як йому здавалось, незаконне. Вони всі не лише вивтікали з нього самі, а й розікрали його. В ньому вовтузився туск, що переростав в озліб на плин часу, на його холодну нескінченність, в яку він не міг проникнути навіть уявою. Син з Фросиною наче стояли в отій течії часу і посміхались, і то так прозоро бачилось йому, наче замерзла соломинка в брилі льоду. Бачив те холодне мерехтіння часу без себе, бачив навіть ту незмінність після того, коли він одійде зовсім із хати, зі світу. З перестрибом бігли відзвуки сокир льодорубів, набитий ними лід стане водою, щоб потім знову замерзнути й бути льодом. Потім, наче мимовільно, вхопився думками за свій гранітний валун посеред городу. Ту брилу він пам'ятає ще з дітвацтва. Грунт за хатою у них був спрацьований, але родив добре завжди. Та посередині стриміла гранітна брила, що виткнулась десь бозна коли, і мала глибоке коріння в землі. Ярема вже давно подумав узятися і розбити той дикий камінь посеред городу, бо при оранці клопіт коням та плугатареві.
Серед літа, коли зводяться картоплі, цибуля, всяке городнє зело, валун стримить поміж усім тим, як тім'я далечесного предка велення. І не збагнеш, чи він встає, вилазить із землі, чи опускається в неї. В літі на ньому завжди вигрівався кіт. І Ярема подумував, ну ж, гнилий, розіб'ю я твою піч та вимурую льох. Але йому не хотілося робити це зараз. Попереду була безодня часу, то відкладав на потім. Коли орав города і борозна за борозною добігали до валуна, в нього знову пробуджувався той замір, але треба було орати далі, бо коней дали тільки на півдня і вже он чекають сусіди, то було не до цього. Важко вивертав плуга, коли леміш із хрустом ковзав по відрогах каменя, піднімав чепіги високо і, лаючись, відкидав поодаль. Але коли город було зорано, і вони з їздовим випивали на погранчаку бурякової, ставало весело й легко, а валун наче сам щезав із того місця і більше не турбував його. І ось зараз був ще злий на нього, бо жили ж обоє наче разом. Мали завжди однакову погоду, мали війну, Фросину, сусідів, але він, Ярема, знесилів, стерся, а валуну анічогісінько. Надягав на себе куфайку, сьорбав борщ із баняка і виходив на двір. Пронизливіше виталенькували ломи й сокири на льоху за городами. Улад їм билося Яремине серце, жвавіше стріпувався живчик на скроні. Знайшов у хліві стару грубоголову сокиру, з дітиного іржею лома, від якого на руках залишились руді забрудини. Валун був у сніжному очіпку, залатаному на самому чубчику гіллячкуватими слідами якоїсь пташки. Над Яремою бувавніло задубіле небо кольору льоду. Чогось таке низьке нині, що він горбився, аби не гримнути в нього головою. Ще на мент уявив собі, як за командою сина солдати обступили валун. Ярема крикнув: «Ать, два взяли!» Бачив міцно вперті в землю чоботиська, посинілі від натуги руки. А Фросина йшла від хати, з бутлем горілки гранчастою склянкою пригощала їх. Аж озирнувся, чи справді не видно Фросини, і від тієї химери в нього ще більше зло до каменюки. І він хутчіш вибрав місце, куди вдарити, от туди, бо наче тріщина вже темніє там. Обмацав те місце пальцями, високо скинув над головою сокиру, повернуту вперед обухом.
Вона видалась йому легкою, наче її не було, ще лункіше били лід на ставку. Ярема вичекав маленьку паузу між їхніми вдарами, присів, крекнув і опустив сокиру на камінь. Він чекав пронизливого, несамовитого отзвуку, налаштував на нього вуха, але гранітна брила не озвалась, понуро оберігаючи свою загуслу тишу, лише глухо озвався обух, озвався лінькувато й коротко. Той отзвук не захотів множитись, наче вмент повернувся назад у сокиру. А рештки в Ярему. То його обізлило ще більше, і він, не чуючись, підносив сокиру в небо і затято гатив нею раз при разі. Бризкали короткі іскри і холодно падали на сніг, не залишаючи по собі навіть сліду в тих місцях. Валун бовавнів непорушно. На тім'ї стриміла біла шапка снігу. Чим лютіше Ярема садив сокирою, тим більше йому вважалося, що з землі випростується статуристий велетень. Але щось його дуже цупко тримає, чи то коріння, чи джерела. З болем і перестрахом чув, як витікають із нього рештки сили, як він знову наче щезає і вивітрюється. Заледве звів сокиру, але вловив, що вже немає крихти моці, аби зворухнути нею і опустити донизу. Вона так і повисла над ним, не втримав, і вона похилила його назад. Лежав навзнак на снігу, сокира впала поодаль, витовкши собі гніздо. Очі ловились за небо, але воно було ковське і вислизало. Мокра сорочка в'їдалася в плечі. Довго лежав серед городу, довго зводився, довго навкарачки повз до хати. Ще трохи полежав у сінях, доповз до ліжка, ледве висадив на нього своє тіло і незворушно лежав горілиць, втупивши очі в стелю. Весело цюкали сокири льодорубів, передужуючи повільні удари його серця. З високості чи з великої глибини вчувався йому здавлений і полинялий голос Фросини, що бреде кудись повз хату, а понад нею йде син із колоною солдатів і запитує дорогу до райцентру. Йому хочеться встати і оповісти про кожен камінець, про кожен виямок на тій дорозі, але немає сили навіть не те, щоб уявити, як він зведеться з ліжка. Сили вистачить лише на те, щоб заснути. Спить, широко роззявивши рота. Нижня губа обвисла і іноді розм'якло ворушиться. Тоді він нагадує дитину, що шукає ротом материних грудей. Тарасова Ганна зняла зі шворки шмаття, хотіла зігнути його, але дуже змерзло, то так і понесла поперед себе. Кіт вийшов на середину хати, дослухався до теплого і заколисуючого дихання господаря. Крадькома, щоразу зупиняючись, поліз йому на груди.
1968 рік.
Вітаємо! Завдяки вашій активності та увазі ми створюємо цікавий та корисний контент. Але для того, щоб рухатися далі, нам потрібна ваша допомога. Ви можете підтримати нас фінансово або просто підписатись на наш канал. Кожен ваш крок надихає нас творити далі. Підтримати канал та нові проекти можна за посиланням в коментарях. Дякуємо, що ви з нами!